І що, я можу привикнути так обідати кожен день. Йдемо. Тільки я вже заїхав в Декатлон, купив собі ці плавки за 4 євро. Так що сьогодні будемо не тільки загорати і обідати, ще й поплаваємо трохи. Часика 2-3, не більше. Кусив, сижу тако минут 20 вже, не знімаю вам нічого, думаю, що це обнаглело вообще вкрай, але що тут знімати? Море, волны, шмотки, Лука. Я сидю, загораю. Такі шорти класні купив за 4 євро в Декатлоні. Коротше, вони взагалі не мокнуть. Може, це, звісно, перші рази тільки, але сходив в морі покупався, в душі покупався, обтрусив їх, і вони сухі. Просто з них вода скатується. В общем, мені отражає, ну, хочу вам показати гору. Але ж ви вже тут були зі мною не раз. Не бачу, що знімаю просто. Ну, острів вам видно, да? Він мені дуже подобається. На нього ще можна сплавати, там замок якийсь. Ще, бандочка, слухайте прикол, розказую. Значить, що виходить? Обидели мышку, написали в норку. Ну, отак от виходить. Значить, місяць назад, коли я міняв сидіння, хто там помнить, ну, місяць, може менше, то може трохи більше. Та ні, не більше. Максимум місяць назад міняв сидіння, значить, витягнув сидіння, видраяв цю кабину. Вадо Лігурі, як обычно. Вот. І зараз ось заправляємо кондиціонер, я залазю, це я вже почав убирати, якщо ви бачите, тут ось у мене вже грязні тряпки, закончені, воно пусті балони, вот, бо не вистачає. Ось я новий ще взяв. Значить, вимиваю опять кабіну, якраз зібралася вся ця делегація местна, начальство, от, Б'янка там, то есть, і чоловік, і всі ці водителя. Я кажу, ви тут, кажу, дзингарія номер один. Ну, типа, що ви тут просто, ну, самі грязні, які тільки в світі є. Тим більше, ну, ладно, раз там, да, ладно, два я у вас там поприбирав, там це, ну, чуєте, я у вас що тут нанявся в кабінах прибирати. Кожен місяць приїжджаю, і тут чорт голову зломить. Я ж кажу, це я вже вам прибрав, бо мені вже буде стидно геть вам показувати ці срачі. Але повірте мені, що я не можу стекла домитися. Ось тряпка з-під стекол, якщо ви бачите, нова тряпка. Подивіться на неї. Була нова тряпка, вона чорна вся. От. Я кажу, що це, нельзя поприбирати там, ну, хай раз в тиждень пройдись по стеклах. У мене так всі водителя роблять, а то й частіше там. Навіть 5 минут в день тобі, ну, замість одної сигарети або з сигаретою в зубах. Ну, коротше, вони обідалися, що я так на них кажу. Ага, я ні, я не обіжаюся на те, що ви мою роботу якби не ставите ні в що, да? Ну, получається так. То я буду кожен день за вам казати. Ще навіть якщо не буду приїжджати, буду дзвонити і вам нагадувати, що ви дзингарія. Ну, по-нашому черті, засранці і все остальне.
Ой, буду домивати, це тільки посередині пройшовся, зараз знаружи ще. Ну, знаружи вони якісь чистіші мені здаються. Все, дивіться, це зараз ви бачите вже ситуацію через два стекла, заднє і бокове. То хіба це не можна так притримувати цю чистоту, а? І я ж не то, що наїжджаю просто так, я стараюсь такого не робити, знаєте, тому що є дійсно кабіни, валери такої комплектації чи такого типу, де незручно то робити, скажімо, або з салону, або знаружи, але тут погляньте, тут, якщо я тут жердяй кругломордий пролазю, а тут усе просто вообще ти заходиш, як на балконі стоїш, ну що тут ти не можеш витерти. Тут ось наразі я стою, дивіться, ось, будь ласка. І тако кругом нього можна ходити легесенько, тобто тут нема ніяких тобі перешкод, нічого. Є другі такі, що там не залізти, не підлізти, ну то я розумію, наша людина має ризикувати там своїм здоров'ям. І може він ще якийсь не, як то кажуть, ну, не від мира сего, знаєте, як ото є які, що не можуть і шага зробити, щоб не споткнутися. Але ж тут спокійно все ходи, гуляй, тут є де розвернутися. Спокійно можна пролізти. Таких грубших за мене тут нема нікого. Їх взагалі таких мало. Ось, ну, то ви дивитесь через заднє стекло і через лобове. І це я ще не домив їх, звісно. Ну, понятно, так як я, не треба мити. Захоче, не зможе, але все одно то може бути трохи чистіше. Сім тряпок пішло на чотири стекла оцих. Ще верхнє треба помити. Бандочка, хто там мене вчив з вас? Будь понаглей, построже, все, я вже роблю так, як ви кажете. Ну, бо действительно, иногда по-другому не работает. Значит, вы помните, там поломка у мене в п'ятницю обнаружилась. Perdi gasolio, ну, то есть утечка дизеля. І там таке грязне, все, я кажу: Лука, ми ж заказували тиждень назад хімію, кажу, вона не приїхала. Кажу, де вона? Зараз позвоню, кажу, узнаю. Дзвонить, каже, де хімія, ребята? Вони кажуть, нема, треба ждати там 10 днів, 20 днів, не знаю, бо що, бо типа, бо треба ждати. Ну, кажу, ми тоді не будемо нічого робити. Ні, каже, ну треба робити. Я кажу, та ні, ну, я кажу чесно, кажу, що я оту машину, поки не помию, я ремонтувати не буду. Ну, це там нереально, там тільки залізеш, тобі засипе опять всі очі, все. Ну, вже ми це проходили. Там таке засране, заліплене, що просто. Ну, типа, треба ждать, бо там дешевше на пару євро. А, кажу, ну, з яких це пір ми такі економні стали тут? Ніколи не економили, в дурну всю жизнь тут тратять гроші, а тут вони вирішили пару євро зекономити на цьому. Я кажу, ну все, я кажу, тоді нічого робити не буду. Кажу, Луки, ти так само кажи, наверно, потому що ну там реально, кажу, ти віриш, кажу, мені, що туди не підлізти? Він каже, конечно. Я кажу, от і все. Він їм так сказав, вони кажуть, ладно, хлопці, їдьте в магазин, в який там назвали нам куди. Там великих каністр нема. Візьміть три маленьких, по скільки тут, по 5 літрів. Хватить вам? Я кажу, хватить. Дві додому.
<laughs> Якраз удобно носить. П'ятилітрушки потім ще й пригодяться. О, та ні, ну шучу, конечно. Чо дві? Одну хватить. <laughs> Опять шучу. Поїду завтра, да, буду вимивати того мотора. Ну, три бутилки хватить, естественно. Я так думаю. Должно хватить по-любому. Та й тоді будемо щось робити. Короче, спортилось у мене на вечір настроєння, верніше спортили. От. Це ніяк не зв'язано з Ютубом, ні з чим. Ну, понятне діло, коли це мені Ютуб портив настроєння. Але <clears throat> зараз нароблю срачу і я, і в Ютубі, щоб мені не одному було. Да будет срач, знаєте, як ото кажуть. Ні, якщо чесно, я якби хочу просто серйозно відповісти на один коментарій від поважної для мене людини, від мого підписника, якого я дійсно люблю, ціню і поважаю. <clears throat> Це не із тих, якими я там не дорожу і все остальное. В общем, суть вопроса яка? Людина постійно мені пише коментарі, гарні коментарі, зазвичай все як положено, там клас, супер, ну, в такому духі. Але от не сподобалось, що ми там з Юлею деякі ролики знімали під якусь російську чи пісню, чи музику. Я навіть не можу зараз згадати. От, і що саме не то, що як ми спілкуємось, що там, чи там, от, а іменно, щоб не підтримувати російську музику, щоб не спонсірувати, ви поняли, да? Бомби, які потім летять в Україну. То я хочу по цьому поводу трошки дати пояснити, може, хтось не понімає до кінця. Ні, я понімаю, що це більш така душевна тема, ніж, як ви думаєте, фінансова. І тут я дуже даже соглашусь. Але дивіться, як воно все виглядить. Ну, по-перше, не всі співаки Ерефії підтримують війну і спонсірують бомби. Я вам скажу, що їх там Газманов і той, як його, Шаман. Ну, там раз-два і обшовся. І то вони підтримують режим, не факт, що вони башляють бабки на те, щоб закуповували ракети чи робили ракети. Ну, це ми отодвинемо в сторону. Більшість із них, як юмористів, там, так і музикантів, наоборот, проти війни. Ну, наприклад, візьмемо мою любиму Аллу Пугачову. Бабка, яка до сих пор в Еджигірі, скажімо так, от, і співає доволі такі, ну, є пару пісень, які мені у неї подобаються. Виключу газ. От, тому, слухаючи Аллу Пугачову, тим більше, яка у мене скачана, знаєте, в телефон дуже давним-давно, чи там на флешку, я ніяким чином не Спонсирує це діло, тому що це музика в моєму плейлисті. І так само, як я слухаю Віктора Цоя, розумієте, якого вже давним-давно нема, і він співає російською, тобто я ніяким чином не підтримую. Ну і опять же, даже якщо б пішло на те, що воно так і було б, я вам скажу саме головне, що в свою очередь я не виправдовуюсь, але я скажу вам так. На Ютубі, на ролику, да, який ви подивилися, даже навіть з російськими там словами, чи піснею, чи куплетом, чи припевом, чи байдуже з чим, монетизація іде мені. Тобто ви, дивлячись і пишучи коментарі, ви спонсируєте мене, а вже я потім, соответственно, ну, естественно, я не спонсирую, потому что если бы було інакше, то в мене б стояло по ограничение там нарушение авторских прав. Соответственно, я б тоді б цей би ролик і не викладав би, потому що це не має різниці, чия б це була музика, чи українська, чи російська. Якщо є авторські права, то це відео в мене вже не монетизується. Соответственно, такі відео я і не викладаю. Тобто, якщо капає мені, да, то, що це звучить там якось некрасиво, неправильно, це одне, але не путайте з тим, що якось це може проспонсувати. Для того, щоб проспонсувати, вже якщо на то пішло, це треба купити білет на концерт, або, я не знаю, сидіти підписаний конкретно на його сторінці, на його там Ютубі, на його піснях, от, дивитися рекламу, а не слухати пісню, дивитися рекламу, і тоді йому буде капати копеечка, з якої, як ви думаєте, що він потім буде спонсувати, хоча маловероятно. Вони навіть той самий Газманов і цей, вони просто вирішили під шумок урвати ще більше бабла, але точно не ділитись ним. Так що, отак от. А якщо вже на то пішло, то я вам скажу, що не вся вона та російська музика погана, є музика, на якій ми виросли. От, і багато тих, кого вже і нема, але музику ми слухаємо, так само, як там і Майкл Джексонов, і Шмак Джексонов. Ну, звісно, вони не російські, але яка різниця? Я маю в виду, що люба музика, ви не є спонсорами там, або ще, ну, ви поняли, про що я. На сьогоднішній день, якщо чесно, страшніше, коли ви слухаєте Вакарчука, от, ходите до нього на концерт. Це більш, скажімо, погано влияє на сьогоднішній день, тому що той наркоман хоч теж нічого не спонсорує, кроме свого передоза майбутнього, але все одно, хорошого він теж нічого не робить.
Так що це моя думка. Ні, ну, то есть я сказав так, як є, висказав цей, щоб ви просто не переживали. Ну і на майбутнє, да, я вже думаю, що не буду я знімати, щоб не піднімати вам нерви. Просто є відео, які знімалися давним-давно. В принципі, є просто смішні звуки. Ну, і я ж вам кажу, кроме мене на цьому ніхто не заробляє, так що не переживайте, якщо ви про це. Пока.